Перш за все хочу подякувати всім музейним працівникам і представникам засобів масової інформації за те, що так численно зібралися, відгукнулися на наше запрошення і прийшли до Львівського історичного музею на велике наше свято. Свято полягає в тому, що до нас, в наші фонди, повертаються два портрети, які були викрадені п'ятдесят шість років тому. Якщо говорити коротенько про саму історію, то багато вже в пресі писалося про це, відомо. На початку шістдесятого року ці два портрети були викрадені з постійної експозиції. На площі Ринок двадцять чотири ця постійна експозиція знаходилася. В шістдесят другому році, очевидно, вже відчаяв, вже не мали надії знайти їх, і Міністерство культури тоді Української Радянської Соціалістичної Республіки дало дозвіл на списання, і де-факто ці предмети були списані, вони вважалися безнадійно втраченими. І ось через п'ятдесят шість років вони з'явилися на аукціоні. Наші працівники, зокрема пан Сергій Слець, реставратор, виявив ці речі, за допомогою своїх друзів виявив ці речі і поінформував адміністрацію. В свою чергу адміністрація музею, Львівського історичного музею, звернулася до правоохоронних органів, і необхідно відзначити дуже оперативне реагування і активну підтримку Служби безпеки України у Львівській області, з якою ми вже далі працювали. Спочатку ми не знали, де вони знаходяться взагалі, тому що відомо було тільки, що вони на аукціоні, але чи вони в Україні, чи вони поза межами України, нічого не було відомо. В... Після відповідної роботи з нашого боку, з боку Служби безпеки України, з'ясувалося, що ці роботи є в Україні, і навіть вже було локалізовано, що вони знаходяться в Кіровоградській області. Тоді вже підключилася Служба безпеки в Кіровоградській області, і таким чином наші спільні зусилля закінчилися успіхом. Зголосився вже тоді власник тих картин, сам задзвонив до Львівського історичного музею, до дирекції з пропозицією повернення цих, цих робіт. Очевидно, спочатку потрібно було перевірити, наскільки це роботи автентичні, їхню оригінальність, і ми попросили про допомогу наших друзів в тимчасовому збереженні цих робіт, поки наші фахівці приїдуть, друзів з Кіровоградського обласного, обласного художнього музею, зокрема, велика подяка належиться пані Тетяні Ткаченко, директору Кіровоградського художнього музею.
Наш фахівець пан Сергій Богданов, котрий є хранителем фонду живопису, виїхав терміново до Кіровограду і в приміщенні Служби безпеки України, Кіровоградської служби безпеки України в Кіровограді було здійснено цю експертизу. Виявлено, що це підтверджено, що це є оригінали, які дійсно були вкрадені в нас п'ятдесят шість років тому. Тоді ж ми на прохання Кіровоградського художнього музею дозволили їм тимчасово експонувати, щоб е, жителі, мешканці Кіровограда, Кіровоградщини могли подивитися на ці шедеври. І ось нарешті також спільними зусиллями Кіровоградського художнього музею, нашого музею, нарешті ми їх маємо сьогодні у Львові, і вони повертаються до наших фондів. Багато запитань було, чи зможна буде їх побачити відразу в експозиції. Очевидно, що твори, які п'ятдесят шість років ходили по руках, назвімо це так, зберігалися в дуже різних умовах. Ну, то, що нам відомо останньо за легендою, яку нам розповів останній власник, який безкоштовно їх передає до Львівського історичного музею, це пан Олександр Маркосян, вони були виявлені на горищі в одній сільській хаті в пригороді Олександрії. Ви можете собі уявити стан їх, в якому стані вони зберігалися, і тому ми спочатку мусимо їх е, піддати реставрації, консервації. З ними будуть працювати наші реставратори, відбудеться реставраційна рада, і вони вирішать, яким чином, коли їх можна буде повернути. Але в кінцевому результаті ми дуже хочемо, щоб вони були повернені на експозицію під двадцять четвертий номер.
Тобто попередній власник ніякої компенсації, ну, чи там принаймні премії якоїсь, нічого не отримав, ви там наголосили, що це безкоштовно він передав.
Я наголосив на тому, що він передав безкоштовно, тому що е, велися певні е, розмови, чи, скажімо так, були певні сподівання, але е, це твори викрадені, і ми вважаємо, що вони повинні бути повернені власнику без жодної грошової компенсації. Це не скарб, який знайдений на території України і переданий у власність України. Це твори, викрадені з Музейного фонду України, і коли їх виявили, ми дуже вдячні власнику за його розуміння, що він безкоштовно повернув ці роботи. Нам дуже шкода, що сьогодні немає разом з нами директорки Кіровоградського обласного художнього музею пані Тетяни Ткаченко, оскільки вона сподівалася приїхати до останнього ще. Ми сподівалися також, що вона долучиться до нас, але вчора ввечері стало відомо, що через ряд суб'єктивних причин І об'єктивних, суб'єктивних, пов'язаних з родиною, а й були інші об'єктивні причини, вона не змогла приїхати до Кіровограду. І також нам дуже шкода, що зараз з нами немає представників Служби безпеки. Анонсувалося, що мав бути керівник Служби безпеки у Львівській області пан Андрійчук, але, на жаль, в них сьогодні навчання поза містом, і він фізично не зміг сюди приїхати. Натомість є пан Сергій Богданов, який здійснював цю експертизу, який є фахівцем від живопису, і він може також кілька слів про це розказати. Є головний охоронець нашого музею пані Світлана Хавалко, яка відповідає за збереження, яка відповідає за збереження е, взагалі усіх творів, які знаходяться у наших фондах. І тому я запрошую пане Сергію, пане Світлану, просимо. Ще, що стосується, що стосується винагороди автору, то я відповів, але я би хотів ширше сказати, що ми дуже вдячні, не автору, перепрошую, останньому власнику, ми дуже вдячні за те, що він безкоштовно передав, і ми запрошуємо його до Львова. Ми, очевидно ж, напишемо йому подяку від нас, передамо наші друковані матеріали і хочемо надалі співпрацювати. Вважаємо, що це його вчинок безкоштовної передачі викрадених творів гідний для наслідування, і якщо би хтось щось подібне колись виявив чи мав, я думаю, що це один з найкращих шляхів розвитку подій. Інший шлях – це кримінальна відповідальність за переховування викраденого.
Пане Сергію, розкажіть нам, будь ласка, власне, в якому вони є стані, наскільки, тобто, вони там критично, не критично, так, і взагалі щось про історію.
Про історію творів. Ну, в першу чергу я хотів би сказати, що сьогодні дуже хвилююча подія. В фонди Львівського історичного музею повертаються два твори, які, на жаль, були вилучені з музейного фонду, і п'ятдесят шість років вони, як кажуть, були в чужих, як кажуть, руках. Коли я побачив ці твори на фотографії в комп'ютері, все ж таки я до кінця не був переконаний, що це є оригінальні роботи. В першу чергу насторожує те, що вони мали інвентарні бірки, інвентарні номери. Але в нашій практиці були такі випадки, що на аукціоні з'являється робота з інвентарними номерами будь-якого музею.
І який попит на цю роботу? Але до аукціону вона не доходить. Виявляється, що це є фальсифікат. І ось я до кінця не був впевнений, що це є оригінальні роботи. За наказом директора Львівського історичного музею Романа Петровича я поїхав в місто Кропивницький, мене прийняли в Службі безпеки і е, показали ось ці от два портрети. Але перед тим, коли ці портрети були вже розгорнуті, представлені для експертизи, я хотів би сказати, що вони були дуже міцно запаковані в такі кульки. Вони були перев'язані і стояли печатки. Мені представили, що всі печатки стоять на місці і що ці пакети вони не були, як кажуть, вскриті. Після того, коли починали вскривати ці пакети, ну, було дуже велике хвилювання. Справа в тому, що я все ж таки, ну, був якийсь відсоток сумніву, що це є роботи фальсифікату. Ну, після того, коли відкрили ці пакети, першим відкрили пакет з Тимошем, другий пакет з Розандою. І після того, коли я подивився вже на два портрети, все ж таки я переконався, що то є портрети, яким більше ста років. І я почав їх детально роздивлятися, ці портрети. В першу чергу, що звертало увагу, в першу чергу на себе. Портрети в поганому стані. Один портрет і другий портрет. Вони зберігалися в умовах, цілком можливо, що на стрибку. Перепад температури. На дошки, на яких написані портрети, вони були деформовані. І от сама деформація дошки потягнула ґрунти. Ґрунти за собою потягнули і лакофарбовий шар. І з'явився найстрашніший кракелюр ґрунтового походження і ще з піднятими краями. І ось перепад температури, і все воно почало трохи осипатися. І осипи з втратами авторського фарбового шару. Це помітно на портреті Розанди. Портрет Тимоша, він в більш, як кажуть, доброму стані. Е, що ще цікаво, на портретах зі зворотньої сторони зберіглися бірки. Бірки музею імені Яна Третього, музею, Національного музею імені Яна Третього у Львові і бірочка колекції Владіслава Лозинського. У Львівський історичний музей ці портрети прийшли з колекції Владіслава Лозинського, відомого і письменника, колекціонера. Я хотів би ще підкреслити, що це ім'я заново було відкрито Ольгою Іванівною Перелигіною для наукового, я кажу, нашого складу.
Коли відкривали Палаццо Бандінелі, виставлялася колекція срібла Владислава Лозинського і була представлена Ольгою Іванівною Перелигіною повністю про його біографія, і що це був, що це була за людина, який то був, як кажуть, видатний колекціонер. Я би хотів також подякувати самому господарю, власнику цих робіт, що він не зняв жодної етикетки. Не зняв жодної етикетки, все зберіг. І тому, як кажуть, це було, як кажуть, ще одним кроком для того, щоб ці портрети...
А можете щось про, про самі портрети розказати?
Значить, портрети написані на дубових дошках, ґрунти крейдоклейові, живопис трьохшаровий з наведенням лісувальних шарів. Живопис дуже тонкий. І от з'явився кракелюр, який повністю, як кажуть, центральну частину, наприклад, портрети Розанди, знищив. Портрети виконані в північній манері. За характером портрети є типом камерного портрету. Це є камерні портрети. Портрети обрамлені в рамки. Ці рамки старі. Це не є, як кажуть, рамки, які створені десь двадцять-тридцять років тому. Вони різьблені вручну, покриті сріблом і ще перекриті шафраном, лак, який дає імітацію золота. І ось ці портрети, яка ж, якраз знаходяться, як кажуть, от, зберіглися от в цих рамах. Я вважаю, що ці рамки треба відреставрувати, відновити втрачений левкасний шар на рамках, відновити посріблення під шафраном, і вони займуть своє місце вже в експозиції після реставрації. Прошу.
Є ще запитання? Немає. Тоді дякуємо. Дякуємо, що прийшли. І якщо є бажання поспілкуватися, є працівники тут з-під двадцять четвертого номеру, звідки були вкрадені твори, є головний охоронець Світлана Хавалко, така також компетентна в цих питаннях. Прошу. Дуже всім дякую.